Почалася війна, ми можемо казати військова операція, ми можемо казати військовий стан нашої країни, але це війна, війна країни-агресорки і розуміння тому, що ми зателефонувала моя заступниця, вона мешкає поруч аеропорту Кульбакіна, і терміново збирати речі, приїздіть до батьків. В театрі ми відмінили всі заходи, відмінилися репетиційний процес, але терміново ми провели нараду щодо подальшої роботи збереження пам'ятки архітектури. Перші два тижні ми навіть ночували в театрі, щоб зберегти, допомогти хлопцям, які одразу пішли до лав Збройних сил України, до тероборони, Нацгвардії. І ми почали волонтерити і продовжувати нашу роботу, тому що для нас це обов'язок підтримувати суспільство, і ми продовжували саме волонтерський рух, шити бафи, балаклави, дощовики, прапори. Потім ми зрозуміли, що на День театру ми повинні ще й працювати як театр. Ми розпочали гастрольний виїзд, робили такі програми творчі, щоб підтримати вимушених переселенців, щоб підтримати людей, які знаходяться в місті Миколаєві. Частково наші матусі з діточками, працівники евакуйовані були в Болгарію, в Габрово, і вдячні творчій підтримки наших колег з Петра Койчев, це директор Габровського драматичного театру, який люб'язно прийняв, і досі зараз ще наші актори, працівники театрів Миколаєва знаходяться в Болгарії і продовжують роботу для переселенців Болгарії. Але ми продовжили виїзні проекти, геріатричні центри, центри перес... вимушених переселенців, мешканці. І результатом нашої творчої діяльності нашого колективу стало, що на День Незалежності, вже півроку військової агресії в нашій країні, ми відкрили завдяки грантовим проектам підтримки громадської організації MyArt і фінансування House of Europe, це донати, ми відкрили сцену в укритті. Це унікальна локація, тому що в Миколаєві, прифронтовому Миколаєві творче життя не зупинялось і продовжуються і творчі виступи, і концертні програми філармонії, і кінопокази. І театр живе, створює такі проекти і продовжує нашу роботу. Зрозуміли, що країна-агресорка знищує заклади культури, освіти. В нашому місті постраждало вже багато об'єктів соціальної інфраструктури. Жодних вже нема сумнівів, що це тероризм. Вибухової хвилі от пошкоджені були і кондиціонування повністю вбито було. Ми трохи налагодили, частково пробили, але пошкоджений дах повноцінно, і освітлювальні прибори. Одяг сцени познімали. Ну, Ближче до зими тут буде ще прохолодніше, але будемо утеплювати, підтримувати. Що це знищення українського народу, де страждають і діти, і люди похилого віку, і молоді. Прильоти ракети йдуть в будівлі, в жилі будівлі, і розуміючи те, що ми знаходимося в центрі міста, поруч адміністративних будівель, які в нашому місті є, потрапляння ворожої ракети С триста, як дослідили наші військові, які приїхали на місце. Це відбулося чверть на першу. Чому це точно час? Годинник, який знаходився в моєму кабінеті, він зупинився на цій позначці. Це фіксація була повноцінна і відеокамери відеоспостереження, які знаходяться на території, були вимкнені і людини, які чергували. У нас є цілодобова пожежно-сторожова охорона, яка забезпечує безпеку діяльність закладу, яка знаходилась на чергуванні і вже давала показання дві людини, яка на прохідній і яка знаходиться в будівлі, що чверть на першу було влучання в театральний скверик нашого театру, було пошкоджено газогін, були пошкоджені прилеглі території будинки, які знаходяться. Я дуже вдячний і дякую Богові, я дякую Святому Миколі, який оберігає наше місто, що не постраждала жодна людина, але руйнація, яку зазнав, зазнав наш і майданчик, і будівля. Напередодні в листопаді двадцять першого року ми увійшли до програми «Велике будівництво, велика реставрація». Були розпочати реставраційні роботи, утеплення, теплосанація, забезпечення покрівлі. Повністю було замінено вікна, замінено двері, які знаходились, все, що було вщент вибито, і додатково ще й руйнація зазнали наші приміщення, які ми підтримуємо завдяки грантовим проектам. Це можливість людей з особливими потребами достатися до театру, це сантехнічні кімнати, які були збудовані і зроблені, це музей, це пошивчий цех, це кабінети, це гримерні кімнати, це мала сцена театру, повністю вибуховою хвилею було зруйновано внутрішнє приміщення. Але будівля залишилась, ми продовжуємо її утримувати, щоб зберегти на опалювальний зимовий період, щоб це пам'ятка архітектури дев'ятнадцятого сторіччя, і ми прагнемо, що буде репарація, саме кошти, які будуть надіслані на відновлення і будівлі, і прилеглого майданчика, і додаткові фінансова підтримка донати, які ми зараз збираємо, навіть і часткова фінансова підтримка наших колег, це Рівненський театр, Хмельницький театр. Люди, які надсилають кошти, є чіткі кошториси, завдані збитки, які є. І перші підрахунки – це шість мільйонів, шість з половиною мільйонів – це підрахунки саме будівлі, теплосанації, заміна вікон, пошкоджених, але ми розуміємо, що і ландшафтний дизайн, який теж знищений, і це закупівля і меблів, і закупівля оргтехніки, закупівля плафонів, все, все, що необхідно буде поновити нашу будівлю, наш театр. Головне, що не постраждали люди. Ми віримо в З С У, ми віримо, що Україна переможе і настане мирний час. Ми зможемо повноцінно поновити наш театр, поновити роботу повноцінно на всіх сценічних майданчиках, тому що зараз лише відбувається на сцені в укритті в безпечному місці, але у нас є і велика сцена, і камерна, і мала сцена, і літній майданчик, на яких ми радували наших глядачів під час мирного часу. Дійсно, агресія, агресія країни-агресорки Росія, тому що життя продовжується попри все в місті Миколаєві. Є люди, є волонтерський рух, є люди, які залишилися, не можуть покинути свої домівки. І ми, як театр, повинні продовжувати нашу місію як психологічну арт-терапію, підтримувати людей, які залишились в місті Миколаєві. Але я хочу сказати, що постраждала не лише будівля театру, а кожен квартал в центрі міста Миколаєва зазнав певних руйнацій, і заклади освіти, і заклади культури, і адміністративні будівлі, і житлові будівлі. Це просто, на мій погляд, суб'єктивний, це агресія країни терористів, знищити більше українців, знищити е, історичну частину міста Миколаєва для того, щоб, е, ну, не буду казати там літературним словом, орки, да, які після себе не залишають жодних особливостей. Це менталітет людей, які е, зомбовані.
Вот часть ракеты, которая осталась в дереве. Це, можна сказати, ми взяли додатковий, ну, це вибуховою хвилею, частина ракети застрягла в дереві.
Угу.
Це чугунні скульптури, які теж пошкоджені вибуховою хвилею, але ми їх збережемо. І от знаходився у нас сквер вхід, де було потрапляння ракети С триста, ми засипали, прибрали, але вибуховою хвилею повністю було вщент зруйнована ця, ця частина будівлі. В утеплювачі залишилися частки ракетного палива, ракетних уламків, пошкоджена газова труба, прилеглі будинки, будівлі, все, що максимально було зруйновано внутрішньою частиною нашого театру. І такий знак, що Леся Українка, рекламний об'єкт, який знаходився, пошкоджена афіша, але залишена, тому і українці не переможуть, незламні.